Наймасштабніший європейський музичний фестиваль «Вудсток» осів біля Одеси. У селищі Грибівка, просто на березі Чорного моря, звели сцену, на якій протягом трьох днів виступали популярні гурти із України та близького закордону. До лайнапу війшли команди «Гайдамаки», «Дримба да Дзига», «Бахрома», «Панки Шава», «Тарута», «Гапочка», гурт «Свята Ватра» з Естонії, Пава з Білорусі, польські музиканти «Метка», «Wild Pig» та «Sex Machine Band». Ми дуже раді, що отримали запрошення на перший український Вудсток. Маю надію, що частіше зустрічатимемося. Українські гурти приїжджатимуть до нас у Польщу, а ми до вас. Добре, що фестиваль відбувається. Хедлайнерами цьогорічного фесту були команди «Танок на Майдані Конго», «Мандри» та «С.К.А.Й».
Насправді класний звук, е, класна сцена, все є необхідне для фестивалю: море, сонце, літо. Чому б не приїхати? Просто трішки більше реклами, і все було би окей.
Стосовно реклами, організатори і справді мало старалися. І хоч українська подія не набула такого розмаху, як у сусідній Польщі, це не затьмарило меломанам свята.
Ну, ти знаєш, це ж е, вже не важливо, які бренди приїжджають. Головне той настрій, котрий лишається після того, як все закінчується, і все.
Вудсток в Україні пройшов на благодійній платформі за підтримки фонду «Серце до серця». Організатори пообіцяли, що фестиваль відбудеться і наступного року, хоча є імовірність, що на іншій локації, ближче до кордону між Україною і Польщею.